В етері "Ранок вдома" починаємо урок фінансової грамотності. Проведе його наша постійна експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка ЮліяБаткалова.
Сьогодні дуже цікава тема – фінансова грамотність для молодих батьків. Як управляти сімейним бюджетом і планувати фінансове майбутнє. Доброго ранку, Юльчико.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Цікава тема, актуальна тема, тому що в сьогоднішніх реаліях, на жаль, мало хто наважується стати батьками в умовах війни і взагалі фінансової нестабільності. Але коли ми говоримо про ведення персонального бюджету, ну тут мені здається, що все доволі просто. А коли родина збільшується, з'являється дитина, і як тоді правильно, ну, будувати бюджет?
В першу чергу хочеться сказати, що незважаючи на ті часи, в які ми зараз живемо, дійсно, ми, ніхто не знає, хто, що буде завтра. Тому в ідеалі жити, насолоджуватись життям, наскільки це можливо зараз, думати про наступні поколі-, покоління наші, тому що це майбутнє країни, і це дійсно дуже важливо зараз не ставити на паузу своє життя. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що якщо родина, молода родина хоче трішечки збільшувати цю свою родину, так, народжувати дітей, краще заздалегідь подумати про фінансову складову, тому що дійсно, а, коли вже дитина народжується, потім встає питання, а, скільки грошей мені на це все потрібно, потрібно на дитину сьогодні, да, не завтра навіть, а вже
Угу.
Угу.
сьогодні. І плюс ще потрібно буде подумати про те, як далі буде. Будуть далі школи, вищі навчальні заклади. Начебто, здавалося б, це все попереду, але час у нас настільки стрім-, стрімко просто кудись мчить, що в ідеалі думати вже сьогодні.
Тобто вислів, що Бог дав дитинку, Бог і на дитинку дасть, на жаль, зараз не працює. І я як мама двох дітей можу сказати, що якщо ви собі можете придбати пальто одне, наприклад, на кілька сезонів, то з дітьми це не проходить. Там кожного сезону нове взуття, новий верхній одяг. І взагалі вони так швидко ростуть, що ти просто постійно купуєш новий одяг, і все їм потрібно.
Скажи, будь ласка, яку мінімальну фінансову подушку варто мати і де її зберігати?
В ідеалі якраз і розпочинати з цієї фінансової подушки, тобто просто молода родина може сісти за стіл і поговорити, з чого ми розпочинаємо, які перші фінансові кроки ми робимо для те, для того, щоб наше майбутнє нашої дитини і загалом, да, нової великої родини було фінансово стабільним.
Угу. Угу. Угу.
А якщо казати про фінансовий резерв, фіна-, фінансову подушку безпеки, знову ж таки, це мінімум, мінімум три середньомісячні доходи родини.
Краще шість, а то і дванадцять.
Так, Ірочка, все правильно, тому що ми живемо зараз в не дуже спокійні часи, на жаль, і навіть якщо ми говоримо про те, що ми, е, хо-, дуже хочемо, щоб найближчим часом вже була наша перемога, так, Знову ж таки, ще потрібно якийсь час для країни, щоб відновитись. І ми не можемо сказати, що сьогодні, поки війна в Україні, потрібно шість місяців мати резерв, а потім, там, коли вже буде наша перемога, достатньо буде і три. Ні.
Угу.
Тому що дійсно, поки економічно складні обставини в країні, бажано мінімум три, а краще, правильно, шість, якщо є можливість тримати навіть фінансові резерви на дванадцять місяців доходів для того, щоб раптом якісь несподівані речі, від яких, ну, людина ніяк не може повпливати.
Угу.
Так? Це може бути будь-що. Це можуть бути питання по здоров'ю людини, яка головне джерело походження коштів в родині.
Приносить, да, доход.
І нам потрібно підготуватись. Це не говорить про те, знаєте, як краще про це не думати, щоб цього не було. Ні, навпаки, якщо ми говоримо про те, що це фінансова стабільність родини, ще й з маленькою дитиною, про це обов'язково потрібно подумати вже сьогодні.
Так. І я хочу нагол...
А де краще зберігати?
Зараз, секундочку, я хочу ще наголосити, наголосити, що дуже часто батьки припускаються помилки в тому, що коли перед тим, як дружина уходить в декретну відпустку, працює завжди двоє, зазвичай, правильно? А потім стає лише один тато, зазвичай працює. І мама вже все. Тому, а мама не хоче манікюр, попити каву чи ще щось собі <laughs> купити, залишається. І це не зважаючи на те, що постійні витрати йдуть на дитину. Тому ви це також беріть до уваги.
Так.
Обов'язково.
Де краще зберігати?
Будь-яку фінансову подушку, тут незалежно від того, на дитину вона, на родину загальна, так, я б радила в першу чергу розбити на кілька частин.
Угу.
Тобто не тримати все вдома під подушкою, це небезпечно, ми це знаємо. Але частиночку все ж таки щось біля себе у іноземній валюті повинно бути, щоб максимально швидкий був доступ. Це перша частинка. Друга частинка, ми розглядаємо варіант або тримати гроші, ми вже казали про банківську комірку, пам'ятаєте?
Так.
Тобто ми можемо покласти їх туди, вони у нас там не працюють, але це теж досить швидкий доступ, так, ну, це більш надійно, аніж тримати вдома, да, бо є охорона банківського відділення.
Зберігаються.
Можемо розглянути, тримати валюту на рахунках, як в Україні, так і за кордоном, такі рахунки, які вже будуть приносити відсотки на залишок. Тобто на три головні частинки розбиваємо подушку і трішечки біля себе, щось в комірці, в банківській, наприклад, і щось на рахунку вже під відсотки, наприклад, в інвестиційному рахунку, щоб все одно частина грошей, навіть подушки, вона працювала.
Тобто ми можемо це ну, сформувати так, сформулювати, що, наприклад, на перший місяць екстрений гроші мають бути у вас вдома,
Угу.
У валюті і іноземній.
правильно? Так, у валюті, щоб швидко можна було обміняти, і у вас були в, в близькому доступі ці гроші.
Ну, на поточні розходи.
Другий місяць ви зберігаєте в банківській комірці, де теж, якщо у випадку чого, ви швидко могли їх дістати, і вони у вас були. Ну і третій, це вже такий місяць Екстрений, на який доведеться витратити певний час, щоб вивести ці гроші і отримати їх собі, правильно?
Так, і ось ця третя частинка, вона буде працювати під відсотки виведення, якщо навіть ми говоримо про закордонні рахунки, там максимум сім робочих днів. Тобто три-сім днів – це, в принципі, не такий великий термін, якщо потрібно виводити кошти. Теж досить нормально для того, щоб тримати частинку фінансової подушки.
Мгм.
Юльчик, а як правильно збалансувати ось ці витрати, щоб на все вистачило?
Є е, ідеальна для мене м, практика, е, фактично, але е, це практика, яка називається фонди на витрати.
Співвідношення, про, да, оце процентне, так?
Це можна назвати як гаманці на витрати. Тобто заздалегідь родина сідає і обговорює, які найголовніші статті витрат у них є. Оренда, податки, харчування, комунальні послуги, все що завгодно.
Комунальні послуги, так?
І, наприклад, на оренду, якщо орендує квартиру родина, так, на оренду квартири назбирати на два-три місяці, покласти кудись в окремо, це може бути якийсь рахунок, як банка, наприклад. Ми знаємо, багато людей у нас користуються банками, тому що це зручно, швидкий доступ до грошей.
Так, так.
Назбирали, поклали. Там у нас є така банка на витрати. Тобто ми знаємо, навіть якщо є якісь питання, не прийшла зарплатня. Ну, наприклад, у нас є ця баночка, з якої ми можемо зняти гроші і заплатити за оренду.
Або вчасно, да, не прийшла, так.
Так само, наприклад, на пальне і на обслуговування автомобіля. У нас є банка, ми назбирали там, ну, якусь на один-два місяці максимум суму. Знову ж таки, банки такі, вони гривневі. Да? Ми знаємо, тому що нам немає сенсу, сенсу постійно міняти, бо це а, висока ліквідність. Ліквідність – це доступ до грошей. Сьогодні зняв, завтра поповнив. Сьогодні зняв, завтра поповнив. І от на такі головні статті витрат родини можна, там, наприклад, три-п'ять таких баночок зробити для того, щоб їми е, регулярно користуватися.
А щоб було легше відслідковувати, ви можете просто взяти один місяць за собою послідкувати, скільки ви витрачаєте на пальне і на техобслуговування вашої автівки. І от виписали все, і потім за три місяці накинули туди гроші.
Так.
Так само і все інше. Це дуже, до речі, зручно.
Слухай, а коли краще починати відкладати кошти на освіту дитини?
Е, я б сказала вчора. <laughs>
Супер.
Я думаю, що це в ідеалі. Все залежить від того, які є можливості у родини, знову ж таки, так?
Мгм.
Але чим раніше відкладаємо гроші, тим більший період, термін ми маємо на те, щоб назбирати енну суму, ми знаємо, так? Як правило, якщо це освіта дитини, особливо якщо ми збираємо не на перший рік, а відразу там на п'ять років, наприклад, це буде досить вагома сума.
Дуже.
Незалежно від того, де дитина буде навчатись, в Україні чи за кордоном, зараз дійсно у нас, ну, освіта хороша, вона не безкоштовна, ми це розуміємо, так?
Мгм. Так.
Тому, якщо є можливість розпочати відразу з мінімальних сум, краще робити це з мінімальних сум. Тому що якщо відкладати і буде невеликий термін, наприклад, там три роки залишилось до того, як дитині а, кудись піти навчатись, так, у якийсь вищий навчальний заклад, то тоді родині, ну, доведеться великими сумами відкладати гроші, щоб за цей короткий термін назбирати велику суму.
Угу.
А якщо є там п'ятнадцять-двадцять років, то ці суми регулярні щомісяці, щомісячні, вони будуть набагато меншими.
Все зрозуміло.
Дякуємо тобі, Юлічка, як завжди, дуже цікаво, інформативно.
Дякуємо тобі дуже.
Друзі, побачимося з Юлією вже за тиждень. Ну а зараз в етері трохи музики.
Дякую.